Клюшка — ваше продовження вашої руки. Оцю ручку прямо намагаємося тримати. Під час удару намагаєтесь, щоб ось це не сталося. Крок, удар, крок. Крок. Супер. Клюшечка залишалась у вас. Дуже добре.
Я вперше на цих заняттях, і в загальному це дуже чудово, що UNBROKEN та інші якісь заклади надають таку можливість себе спробувати в якихось інших заняттях, таких як, наприклад, художнє мистецтво, театральне мистецтво і в тому числі спорт. Для мене це сам гольф — це щось нове, я ніколи не пробував. Я там думав, що це якийсь просто б'єш по м'ячику, але тут є теж свої техніки, це дуже цікаво. В загальному нові враження — це завжди дуже приємно, і тому це дуже чудово відображається на реабілітації теж.
Я тут вдруге. Я собі так, як є можливість, вирішив всіма нагодами, які спадають в центрі UNBROKEN, користатися. От і то я навіть не сумнівався, просто прийшов, попробував, досить цікаве заняття.
Я зацікавився такою історією, що можна реабілітувати людей з інвалідністю, людей з психологічними проблемами можна реабілітувати через гольф. Історія гольфу дуже давня, як самого спорту, а історія реабілітації в Америці появилась зовсім недавно, а в Україні це буквально останній рік, коли ми почали це все розвивати. Помагає дуже класно. Наші ветерани дуже гарно з тим всім справляються. Був вже турнір в Америці, зараз наші львівські ветерани і люди з інвалідністю з центру UNBROKEN починають входити в це. Наш проект включає те, що ми навчаємо реабілітологів, які далі в UNBROKEN зможуть чітко працювати з людьми, які цього хочуть, які мотивовані. І так трошки наперед забіжу, гольф дуже мотивує до життя. Гольф – це міні-модель нашого життя. Там є і тактика, і стратегія, і спільнота. Сьогоднішнє наше заняття – це є з нашими ветеранами, це вже є третє заняття. І на сьогодні вже з невеличким по 2 години на тиждень ми займаємося. І на сьогодні ми вже змогли організувати цілий турнір, коли вони з великим задоволенням, з посмішками на обличчі приймають участь в турнірі.
Насамперед можу відзначити, що під час гри чоловіки абстрагуються від зовнішнього, бо насправді гра захоплююча, і тут Йде такий командний азарт, аби перемогти. Це перше. Друге, тренується координація. Досить гарний вид спорту. Я насправді ніколи не замислювалась і не стикалась раніше про цей спорт, але бачила десь там в фільмах, в кінотеатрах, ну, загалом на якихось екранах. От і дуже класний насправді.
Цей проект є дуже важливим, тому що насправді хлопцям, нашим ветеранам, і не тільки ветеранам, а взагалі хлопцям, які до нас потрапили в наш центр, є дуже важливим не тільки реабілітуватись фізично, але й ментально, і психологічно. Тому що, як ми вже помітили, що гольф є дуже таким, знаєте, видом спорту, який справді і емоційно впливає на їхній стан, і психологічно, і ментально. Тобто він і розслабляє, і знімає такий стрес, людина відволікається, і, звичайно, реабілітаційно має фізичний вплив. Вони просто вийшли з такою ейфорією, піднесенням. І вже коли ми повертались до центру нашого UNBROKEN, ми повертаємося в автобусі всі разом, і це просто був такий настрій піднесення, і вже всі обговорювали наступну зустріч. Тобто було дуже таке задоволення у всіх.
Юліана у нас ведуча розминочки, беремо по одній клюшечці.